Друзі, музей «Арсенал» у Львові знову відкритий, нові експонати виставлені, дуже багато всього цікавого, тільки погляньте, скільки тут всього. Обладунки, зброя, гармати, обладунки, дуже багато експонатів, тому при можливості обов'язково зайдіть, візьміть екскурсію і все перегляньте. А який найцікавіший експонат є тут?
Дворучний меч.
Ось це величезний, да?
Вага такого меча до 4 кг.
Клас.
Двома руками носили, двома били.
Це меч, я собі уявляю, він вже по рості майже як 2-метровий.
Хто вмів таким воювати? Подивіться, туди носили гроші на клинку.
Потужно.
Показано шоломи. 18 шоломів.
Окремо шоломи, да?
Окремо шоломи, різні типи, різні види. Той чортова личина.
Оце класний шолом.
Матюкались, кричали, вигляд супротивника лякало.
Клас.
Важкі до вимовлення. От такі обладунки можемо частину подивитися.
Нашийники.
Тобі треба в такому зараз ходити.
Оригінальна гармата «Апостолка» в 1740 році відлита герб міста у Львові, Святий Яків. Таких гармат було 12 як апостолів, відлито Іваном Полянським. Збережено тепер є 7. І уявлень збили.
Оригінальна гармата відлита у формі лева.
А там, типу, там порохова вежа, і там ще вище по сходи йдеш церква така є, і
От бачите,
Так.
там, типу, то хтось гриби точно не знає, як вона виглядає.
образ лева на гарматі зображений. Дуже оригінально і класно.
Там такий лев, як котик.
Гармата Василь Стус, яка була на козацькій чайці. Відлита була у Львові в 1990 році.
Клас.
Ну і вона є рухома, можна біля неї робити фото, торкатися. Пограбували москалі, вивозили експонати цінності з Підгірців в Росію. Це вийшло забрати до Львова, і це є частина тих обладунків.
Тут показано 200 різних експонатів, а сам музей налічує більше 100 тисяч різних історичних експонатів.
Показує Настасія Красива, деканка Паризького повернення Форт кавлені такі мундири, хтось там біжить, то так як я з вами йшов.
Можна гарматою покористуватися, покрутити, поцілитись.